Вітаю, любі друзі! Сьогодні на занятті гуртка «Основи біології» ми з вами будемо вивчати тему, яка має назву імунітет. Що таке імунітет? Імунітет – це здатність організму підтримати свою біохімічну, біологічну статність і захищатись від інфекцій з навколишнього середовища. Імунітетна реакція відбувається таким чином у два етапи. Перший етап: в організм проникає бактерії, віруси чи інші біологічні структури. На цей випадок в організмі виробляються клітини і виходять з кров'яного русла макрофаги. Вони реагують на життєдіяльність бактерій, які утворюють токсини. За счет виходу макрофагів утворюється середа, де відбувається фагоцитоз, тобто пожирання чужородних білків. А якщо цей процес не має сенсу, не відбувається, то з кровотоку потрапляють вже бета-лімфоцити, які реагують на проникнення токсичних речовин у кровотік і утворюють білки гамма-глобуліни, які знаходять антигени, чужородні білки, і продовжують процес фагоцитозу, образовуючи в організмі вже структури, які мають назву антитіла. Вони відповідають за захист організму від цих бактерій або вірусів. Тільки у бактерій виходять клітини бета-лімфоцити, а якщо проникає вірусна інфекція, то потрапляють лімфоцити Т-лімфоцити. Імунітет за своїм походженням має такі: вроджений імунітет, і природний імунітет, і протимікробний. Вроджений – це коли в організмі присутні антитіла від певних захворювань і людина ними не хворіє. А імунітет, який становить при народженні, він передається від матері з готовими антитілами і через молоко. Він буває пасивний і активний. Природний імунітет у дорослої людини виникає тоді, коли він переболів якоюсь певною хворобою. На цю хворобу в організмі вирабатуються антитіла, і вони тривають на протязі всього життя.
А ще є імунітет штучний. Це коли в організм вводяться ослаблені або вбиті мікроби. І також виробляються, по такому ж процесу виробляється штучний імунітет. Тобто антитіла вже будуть присутні від даної хвороби. На сьогодні день багато хвороб мають такі вакцини, які обов'язково проводяться у певному возрастному цензі. Ще є імунітет тканинний. Тканинний імунітет – це коли в організм пересаджуються органи, печінку пересаджують, нирки, серце. І тоді організм сприяє це як антиген, як чужеродний, і він виробляє свій імунітет. У цьому присутні Т-лімфоцити. Вони виконують цю функцію. Ось ми з вами вивчили імунітет. Будь ласка, на слідуюче заняття підготуйте мені це, ми з вами обговоримо і будемо вивчати вакцини, які існують на сьогодення. Заняття закінчено. Будьте здорові, до зустрічі!